Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Аліна Кравець. Ви дивитесь перший міський телеканал. В ефірі спільний проект з управлінням патрульної поліції Кривого Рогу «Міський патруль». Ексклюзивні відео, які ще ніхто не бачив, затримання крадіїв, наркодилерів та інших правопорушників. Жодного постановочного кадру, лише справжні історії, що сталися на вулицях Кривбасу. І сьогодні ми розкажемо про таке. Патрульні затримали водія, який збив жінку з піврічною дитиною та втік з місця аварії.
Все произошло, и у- они начали отъезжать, я начала кричать матюками, что вы меня сбили. И они вышли, я вас не сбивала.
Чоловік з наркотиками намагався втекти від поліцейських, проте копи опинилися спритнішими. Патрульні посеред ночі допомогли жінці на зламаному «Лексусі» дістатися додому.
Вы согласны на то, чтобы вас протянул водитель Део до, ста- до стоянки, правильно?
Да, да, до такої стоянки. Збив жінку з дитиною, облаяв її та вшився. У Покровському районі чоловік на «Жигулях» наїхав на пішохода причепом. Постраждалою виявилася жінка з коляскою. Їй віддавило ногу, але винуватець не тільки не допоміг потерпілій, а ще й облаяв її. Згодом повернувся за кермо та втік. Чоловіка затримали менш ніж за годину, проте каятися він не поспішав. Аварія сталася на подвір'ї по вулиці Едуарда Фукса, колишній Тухачевського. Здаючи назад, причеп автівки переїхав ногу та вдарив жінку з коляскою. Керманич вийшов з машини та облаяв потерпілу. Згодом поїхав у невідомому напрямку. Піврічна дівчинка випала з коляски прямо на матір, злякалася та почала сильно плакати. Матір дитини жалілася на болі в нозі, але більш за все жінку турбував переляк, який отримала її маленька донька.
Я помню только то, что меня зацепили, что я упала. Ну, это я помню, что я думаю, ну, зацепили, ну, упала, бог с ним. То слышу, что меня проехали по ноге, и, получается, переворачивается коляска, и вылетает ребенок на меня прям вот. Я упала вся в грязь, вон моя сумка. Упал ребенок, ребенок начал сильно кричать, полгода ребенку. Вот и все, все произошло, и, и у- они начали отъезжать.
В місті терміново оголосили план перехват. Менше ніж за годину автомобіль, що підпадав під опис, зупинили, а водія повернули на місце злочину. Проте він повністю заперечував свою провину і наполягав на тому, що жінка сама кинулася під колеса його причепу.
Автомобиль был объявлен в ориентировку. Э, Буквально прошлись по домам, узнали, что это за человек, с какой он фирмы, он устанавливал окна.
Позвонили на эту фирму, приехали к фирме, позвонили, нашли этого человека, э, позвонили, сказали: приезжайте, либо мы к вам приедем. Он приехал, вследствие чего был задержан.
Наркодилер, який не зміг. Патрульні затримали чоловіка із сліп-пакетом з наркотичною речовиною. Зловмисник тривалий час намагався позбутися правоохоронців та скаржився на погане самопочуття. А коли зрозумів, що уникнути відповідальності не вийде, вирішив тікати. Але копи виявилися спритнішими. Чоловіка затримали. Аби він знову не втік, одягли кайданки. Чоловік тривалий час відмовлявся називати поліцейським своє ім'я та надавати документи. Коли зрозумів, що бесіда йде не за планом та домовитися не вийде, відчайдушний наркоторговець вирішує тікати, але безрезультатно.
Лицом к стене. Лицом к стене. Давай, що, що викинув? Ось що. Лежи, а ты уверен, что там мое? Лежи. Давай. Одевай, я сто два вызываю. Давай.
На місце викликали слідчо-оперативну групу, щоб вилучити виявлені наркотики. Сам зловмисник, розуміючи, що діватися нікуди, визнав свою провину та зізнався в скоєному правопорушенні.
Он развернулся, начал убегать. На что я быстро среагировал с напарником, мы начали за ним бежать. Э, Во время того, как он пытался скрыться, он подскользнулся на грязи, упал, мы подбежали к нему, и в это время, как мы, я уже к нему подбегал, он выкинул пакет с неизвестным по- по измельченным веществом. Э, Во избежание дальнейшего сопротивления на него были одеты наручники.
Автостоп та наркотрип. На центральному автовокзалі Кривого Рогу затримали чоловіка та жінку з наркотиками і підробленими документами. За словами зловмисників, паспорти вони знайшли на вулиці та вирішили вклеїти свої фотографії, аби подорожувати. А наркотики купили, щоб розслабитися дорогою. Про те, що в нього є заборонені речовини, чоловік повідомив сам. Поліцейські знайшли майже тридцять кубів ацетильованого опію та паспорт громадянина України зі слідами підробки, а саме з переклеєною фотографією. Чоловік зізнався, що знайшов документи на вулиці та вирішив підробити, аби подорожувати з несправжніми прізвищем та ім'ям.
Нами було помічено громадянина, е, який р- раніше проходив по орієнтуванню за частиною сто вісімдесят, за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять, а саме це крадіжка з проникненням. Е, д- Підійшли до даної особи, представилися, почали виясняти обставини, що сталося. Особа почала агресивно себе вести та нервувати. Слідча оперативна група виявила наркотичні речовини у даного гриб- громадянина, а саме п'ятнадцять кубів ширки, е, чотири куба е, малясу та е, чотири куби невідомої речовини.
Ще одну жінку, але вже з марихуаною, затримали у парку на північному Г З К. В тридцятитрирічної містянки вилучили пакет з наркотиками. Жінка покаялася, придбала марихуану для себе. Але навіщо у такій кількості, сказати не змогла. Про підозрілу особу в парку поліцейським повідомили небайдужі містяни. Спочатку жінка казала, що наркотиків при собі немає, але великий пакет з марихуаною сам випав з-під одягу. Тепер зловмисниця буде розповідати слідчим, що робила з наркотиками. Якщо їй вдасться довести, що не збиралася продавати марихуану, то відповідальність буде меншою.
Выявили девушку, которая себя подозрительно вела. Подошли к ней, пообщались. При поверхностном осмотре а, проверили сумку. В сумке ничего не было обнаружено. Попросили ее расстегнуть курточку. А, В курточке внутреннем в кармане был обнаружен пакет. Девушка призналась о том, что она приобрела. На вопрос, зачем в таких количествах, сказала просто покурить с подругой.
З боєприпасами у кафе. В Тернівському районі патрульні затримали чоловіка, в якого вилучили майже півсотні патронів до автомату та шприц з невідомою рідиною, схожою на наркотичну. Зловмисник не зміг повідомити, звідки взяв боєприпаси, тому його доставили до районного відділення поліції, аби з'ясувати всі обставини. Чоловік зайшов пообідати до одного з кафе. Коли сідав за стіл, з його кишені випав патрон до автомату. Це помітила працівник закладу та негайно викликала поліцію, адже переживала, що відвідувач може бути озброєний.
Згідно тридцять четвертої статті Нацполіції ми провели поверхневий огляд. Даного громадянина було знайдено в кармані набої, схожі на калібр п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять до автомату Калашникова. Два дні назад він розпивав алкогольні напої з люд-, з людьми в військовій формі, які йому запропонували отримати патрон для сувеніру. Далі, як оказалось, це було сорок шість штук. На місце виклику було викликано СОГ.
Затримали розкрадачів кабелю. Двоє чоловіків у брудному одязі викликали підозру в інспекторів, що патрулювали Інгулецький район. Коли патрульний автомобіль наблизився до невідомих осіб, ті почали помітно нервувати та спробували втекти. Неподалік від місця, де затримали чоловіків, патрульні знайшли моток телефонних кабелів та викликали слідчо-оперативну групу районного відділення поліції. Невідомі особи в забрудненому одязі повідомили, що йдуть на роботу до шахти. Але чому змінили напрямок руху, побачивши поліцейських, пояснити так і не змогли. Неподалік від місця, де патрульні помітили чоловіків, у кущах були сховані майже два десятки метрів вирізаних телефонних кабелів.
Було виявлено люк відкритий, е, де були зрубані кабеля, в люці лежав топор.
Е, Десь за метрів тридцять від люку в кущах е, був змотаний вже зрубаний кабель. На місце було викликано е, слідчо-оперативну групу Тернівського відділку поліції. І в ході е, розмови вони вже з ними виясняли всі обставини.
Поцупили шість з половиною тисяч гривень. Роми, які торгували ковдрами, пограбували дев'яносточотирирічну бабусю в центральному міському районі. Зловмисники попросили потерпілої води. Поки довірлива жінка пішла за чашкою, незвані гості викрали гроші, які лежали просто на столі. Менше ніж за годину патрульні затримали крадіїв. Зловмисники прийшли до бабусі, запропонувавши купити нові ковдри. Довірлива жінка впустила шахраїв до оселі. Поки йшла принести води гостям, вони вкрали шість з половиною тисяч гривень, які лежали на столі, та втекли на своїй автівці. Знайома пенсіонерки запам'ятала марку, колір та номери автомобіля зловмисників і повідомила про злочин до поліції.
Мы решили, так как это было связано с э, продажами одеял, то есть э, деньги, решили заехать э, в район Центрального городского рынка, м, где мы и заметили данный автомобиль. Были предприняты меры для остановления данного автомобиля, э, после чего э, к нам вышел водитель, э, он свою вину не признавал, э, был, нами был произведен э, поверхностный осмотр автомобиля, попросили открыть багажник, где было выявлено э, данное одеяло.
Погрожував насильством, лаявся на правоохоронців та намагався розпочати бійку. В одному з кафе металургійного району нетверезий чоловік влаштував конфлікт. Містянин розпускав руки та не реагував на зауваження. Вгамувати буйного відвідувача закладу довелося поліцейським. Вони закували розбишаку в кайданки.
Подержите ее, пожалуйста.
Нет, я не подержу.
Рот закрыли.
Нет.
Не оскорбляй. Шла. Руку за спину!
Чоловік на підпитку чіплявся до відвідувачів, погрожував фізичною розправою та намагався влаштувати бійку. Коли на місце приїхали працівники державної охорони, нетверезий криворіжець почав кидатися на оточуючих, а його жінка перешкоджала діяльності правоохоронців.
Там что-то такое невероятное происходило, потасовка, крики. Э, на- нашел- ну, мы нашли этого мужчину, начали идти с ним на контакт, он ни в какую не хотел. Было сделано три предупреждения, и потом мы применили к нему физическую силу и спецсредства. После чего мы пытались посадить его в машину, нам препятствовала девушка. Мы ее аккуратно отгородили от места, посадили мужчину в машину и отвезли в райотдел для выяснения подальших обстоятельств.
Врятували чоловіка в стані алкогольної інтоксикації. Під час патрулювання на залізничній станції Кривий Ріг головний патрульні помітили людину, яка лежала на лавці та захлиналася власними блювотними масами. Чоловікові викликали швидку та врятували від смерті.
Страждаючий чоловік виявився безхатьком. При нульовій температурі повітря людина лежала просто неба та захлиналася. Чоловік знаходився в стані сильного алкогольного сп'яніння, не міг вимовити ані слова та назвати себе. Патрульні викликали швидку допомогу. Медики забрали безхатька до лікарні, аби привести до тями. Очевидці подій були настільки вражені професійними діями копів, що навіть написали письмову подяку правоохоронцям.
От него был слышен силь- сильный э, запах алкоголя с полости рта. Ему э, была надана э, п- первая медпомощь, а именно положив его на лавочку, э, <clears throat> голову э, наклонив вправо, э, очистили рот от э, рвотных масс. То есть э, потом вызвали скорую помощь, и скорая помощь э, дальше ему его спасала.
Замкнуло проводку. Патрульні поліцейські допомогли жінці на елітному позашляховику, в якої виникли проблеми з електрикою. Автівка заглохла посеред дороги. Патрульні намагалися завести двигун іномарки, а потім знайшли автомобіліста, який погодився відбуксувати зламану автівку до стоянки. Коштовний «Лексус» заглох посеред дороги через несправність в електроніці. З моторного відсіку йшли клуби диму. Патрульні схопили вогнегасники, аби попередити пожежу. Проте, відкривши капот, полум'я не побачили. Щоб допомогти жінці дістатися дому, поліцейські звернулися по допомогу до проїжджаючого водія, який погодився відбуксувати іномарку до стоянки. Жінка, яку копи врятували від холоду та допомогли дістатися дому, зареєструвала офіційну подяку на гарячій лінії патрульної поліції.
Девушка находилась в состоянии небольшой паники, потому что у нее из-под капота шел дым, э, то есть, возможно, могло быть возгорание автомобиля. Э, Подойдя к э, водителю, попросили ее сразу же заглушить двигатель, открыть капот. Э, В случае внезапного возгорания э, с собой взяли огнетушитель. Были приняты меры остановить попутное транспортное средство, а именно маршрутное такси, чтобы девушку помогли доставить буксиром на ближайшую, э, на ближайшую автостоянку.
Робота патрульних – це не тільки погоні, вирішення сімейних конфліктів, пошук крадіїв та зловмисників, а й звичайна людська допомога тим, хто її потребує. Знімаючи котів з дерев, дістаючи собаки з колодязів та відчиняючи двері тим, хто потрапив у біду. Ми нагадуємо українцям, що кожен поліцейський – звичайна людина з почуттями та бажанням змінити світ на краще. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.